Зараз перед вами 911 Porsche, але це Porsche повністю перероблений. Дивіться, яка задня оптика стопів. Це повністю перелаштування іде автомобіля. Так, ось такий інтер'єр всередині. Алькантара, шкіра. Тахометр на 8000, спідометр на 330 кілометрів. На порозі позначка 911. Да, дуже гарний такий соковитий помаранчевий колір. Передня оптика фар теж дуже гарно виглядає. Досить цікаво сконструйована. Задні колеса мають розмір 305 на 30 R19. Така побудова, знаєте, ретро самих дисків. Да, ось так працює мотор.